Всім привіт! Сьогодні у мене на розпаковці гра SETI «Пошуки позаземного розуму» у локалізації Philindigo. Грається вона від одного до чотирьох гравців віком від чотирнадцяти років. Із розрахунку сорок хвилин на гравця. Ось так вона буде виглядати. Як керівник Агенції космічних досліджень, під час пошуків позаземного життя ви навчитесь навігації в динамічній сонячній системі, що постійно обертається. Тож давайте подивимось, що всередині. Пакетики під компоненти. Давайте одразу подивимось, що у цьому пакеті. Ось так виглядає наше сонце, а це жетон даних, які ми будемо отримувати під час гри, скануючи найближчі зірки. Це, мабуть, компоненти гравців. Вони також виконані з пластику. Давайте покажу їх усі, щоб просто розглянути кольори. Виглядають вони досить стримано. Якість наче теж непогана. Ідемо далі. Якщо не помиляюсь, то це у нас плитки цілей для соло-гри. Сюди, мабуть, будемо викладати жетони, коли будемо їх виконувати. Як бачите, у них різні рівні складності. Витискається все легко. І ось так вони виглядають. Тут просто два величезних набори карт. Подивимось на перший набір. Це, мабуть, наші стартові карти гравців. А це ресурси, які отримуємо на початку. Дуже велика кількість карт.
Кожна має свою назву та навіть якийсь опис. Ілюстрації, здається, також не повторюються. Ця позначка означає, що ми можемо отримати одну репутацію. Ця вказує на колір сектору під час сканування зірок. Це ресурси, які ми отримуємо, підклавши карту у своє джерело доходу. І у центрі тут основна дія карти, для активації якої треба сплатити мегакредити. Розглянемо другий набір. Тут багато карт з різними рубашками, тому я спочатку відділю, а потім подивимось їх окремо. Ось це у нас продовження першої колоди. До речі, на картах також є місії, після виконання яких ми будемо отримувати бонуси або переможні бали. Це колода для гри в соло. Починаючи зверху і донизу, ми будемо намагатися розіграти одну дію конкурента. Світлі карти – це базові карти конкурента, а якщо ви будете грати на третьому рівні і вище, то будете використовувати ще й темні карти. Ось це у нас карти прибульців для соло-гри. Одна карта на один вид. І тепер розглянемо колоду прибульців. Це вид прибульців маскаміти. Ми будемо отримувати їхні карти під час гри, і вони дещо покращені, ніж базові карти. Наступний вид прибульців – це аномалії. Вони також мають власну цікаву колоду. Ця колода належить центаврійцям. Їхня відмінність у тому, що ми за розіграш будемо сплачувати енергію, а не мегакредити, як зазвичай. Далі розглянемо колоду екзертійців. Виглядають вони дуже агресивно. На карті не вказана ціна розіграшу, тому, мабуть, умови розіграшу їх особливі. І остання колода, яка залишилась, належить прибульцям Оумуа-Амуа.
І давайте тепер перейдемо вже до розгляду поля. Це одна із його частин. Тут у нас будуть розташовані карти. На цьому треку ми будемо відраховувати наш рейтинг репутації. У цій локації буде розміщатись жетон повороту сонячної системи. І ось тут будуть викладені технології, які ми можемо вивчати. Розглянемо другу частину поля, і вона ж центральна. У центрі буде викладатися сонце, і навколо нього вже збудується наша сонячна система. А на цьому треку будемо відраховувати наші переможні бали. І тепер давайте розглянемо листи інопланетян. Ось так виглядає планшет. На листу зображено назва раси, розписані карти, як вони граються, умова їх викладання. Кожна раса має власний лист та власний планшет. Все розписано, як розіграти кожну расу. Далі тут лежать пам'ятки, їх чотири штуки. У кожного гравця буде своя. Що у нас тут є? Тлумачення символів, як завершується місія, основні дії, усі дії розписані, а також кінець раунду. Тут розписані технології, щоб їх не шукати, а швидко знайти. І золоті плитки переможних очок. Так, нарешті ми добрались до правил. Вони мають назву «Посібник». Тут у нас вміст гри, все зображено, весь комплект. Приготування, як відбувається, розписано. Також у нас розписано приготування гравця, огляд карт і перебіг гри. Як запустити зонд, вийти на орбіту планети, все розписано і дуже багато малюнків, це дуже класно. Аналіз даних. У кінці у нас є також соло-гра і розробники. Це у нас третя частина поля і вона остання. Зараз я його витісню трошки.
Це у нас тут планети. На ці планети ми можемо висаджуватись, на їхні супутники також можемо висаджуватись, або виходити на їхню орбіту. Висадившись на планету, ми здобудемо ресурси і переможні очки. І також жетони відкриттів. Вони нам потрібні, щоб викладати сюди. І тут зверху у нас будуть наші інопланетяни відкриватись. А це у нас наші золоті плитки. Вони дають нам можливість додатково набрати переможні бали. Ми будемо виконувати якусь умову і ось сюди розміщати свої маркери. Вони двохсторонні. Тобто на гру у нас буде чотири плитки. Це вже у нас частина сонячної системи, точніше наші зірки. Цей слот треба витіснити, і сюди ми будемо викладати жетони даних. Усі частини зірок ми складаємо і викладаємо у центр поля. Це жетони переможних балів, вони будуть викладатися зверху наших технологій. Це жетони енергії, ось так вони виглядають. Це один з видів наших ресурсів. І ще один вид ресурсів – це у нас мегакредити. Ось так він виглядає. Все дуже гарно витісняється. Далі у нас ідуть планшети. Зараз я його витісню. Вони у нас двосторонні. Оці місця також треба витіснити. Сюди у нас будуть розміщатися наші нові технології після поліпшення. Тепер його згортаємо, і у нас утворився двошаровий планшет. Ось це тепер місця для наших технологій. А ось сюди ми будемо розміщувати наші зібрані жетони. Планшети усі однакові, їх у нас чотири штуки. Тепер вже ми дійшли до дисків сонячної системи, їх у нас три штуки буде. Це у нас жетони обертання сонячної системи. А ось це самі диски. Їх три штуки і вони всі різної форми та величини.
Ось ці місця можна видавити, вони нам не потрібні. На їх місце стане сонце наше. Тут є позначка, що вони нам не потрібні. Тепер можемо зібрати його ось отак, один шар на інший. І усередині у нас буде сонце. І ось так тепер це все буде виглядати. Коробка наша вже потроху порожніє, і наступне, що ми тут бачимо, це у нас планшет якогось із видів інопланетних, якісь жетони, також, мабуть, інопланетні, і наші технології. Все дуже класно витісняється, легко. Ось так виглядає планшет. Це, мабуть, якась планета, тому що можна відправити свої зонди. Далі подивимось, ще у нас є два види, і також жетони технологій. Види відрізняються, тому будемо дивитись у правилах, як ними грати. Точніше, як з ними грати. Ось цей вид дуже гарно виглядає, але він такий дуже агресивний. Це у нас, мабуть, жетони для автоми, а це у нас жетон першого гравця. Також тут є наліпки. Наліпки нам потрібні для того, щоб склеїти наш планшет. Тут є місця, де ми маємо заклеїти наш планшет. Зараз трохи покажу, як ця гра виглядає розкладеною. Якщо це відео вам сподобалось або було корисне, то ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.